Феномен жіночої творчості. Таку тему для нової виставки обрав колектив бібліотеки імені Бойченка. Ця експозиція-інсталяція має одразу дві присвяти – Міжнародний жіночий день та чергова річниця з дня народження Лесі Українки.
Виставка, вона така незвичайна за своїм оформленням, адже це виставка-інсталяція. І, і молодь, коли проходить повз, вона, по-перше, звертає увагу на такі цікаві елементи декору. А потім, коли вже роздивляються всі ці нюанси, вони починають звертати увагу на книги. І їх починає цікавити творчість, і таким чином вони не лише поглиблюють свої якби знання, але й якби віддають шану жіночій творчості. І напередодні восьмого березня це є надзвичайно символічно.
Жоден інший народ, крім українського, не мав такої кількості прославлених жінок-письменниць. Серед них Марко Вовчок, Ольга Кобилянська та Леся Українка. У своїй творчості ці жінки намагалися осмислити час і людину, стосунки між чоловіком та жінкою.
Уже давно в нас не було жіночих виставок, тому було вирішено в рамках святкування дня народження Лесі Українки та жіночого дня восьмого березня створити таку книжкову виставку-інсталяцію, яка присвячена була б українським письменницям. Тут представлені такі жіночі дрібнички, які якось асоціюють період кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Тут і прикраси, стародавні листівки, свічки, ну, намисто, віяло.
Українські жінки – матері, кохані, музи та невтомні трудівниці. Проте лише обрані долею стали поборницями гідності українського імені та майбутнього своєї батьківщини. Саме про них і розповідає виставка-інсталяція «Феномен жіночої творчості».
Подібними виставками ми намагаємося привернути увагу молоді до книги, не лише жіночої, але й взагалі до української літератури.
Переглянути виставку-інсталяцію «Феномен жіночої творчості» та поспілкуватися з її організаторами можна протягом березня.